КПІшники, привіт! У нашому універі стартував КПІ Upgrade Hackathon, присвячений 125-річчю університету. Захід насправді унікальний, бо це перший хакатон серед вишів України. Тож багато говорити не будемо. Погнали спитаємо, що тут відбувається.
У нас з командою виникла ідея організувати змагання, яке буде націлене на покращення саме нашої домівки, нашої альма-матер.
Знайомтесь, Андрій, ідейний організатор.
Можна сказати, що ми є першим унікальним заходом на території України в цілому.
А це Great Team хакатону. Від них я і дізнався, в чому вся сіль івенту. Мета – покращити корпус інноваційними технологіями. Студенти пропонують свої ідеї, журі обирають найкращу, і вже в вересні ми побачимо оновлений кампус. Але це буде потім.
Проекти будуть реалізовувати самі студенти, які розроблять цей проект.
А це Ваня, і він шарить.
Підтримають ці проекти в плані реалізації, в плані матеріально-технічної бази, наставники, ментори, які будуть допомагати, які знають точні деталі реалізації подібних проєктів. Це Сікорський челендж Україна і інженірингова школа «Ноосфера».
На відкритті учасникам показали, як треба презентувати проєкт, щоб сподобатись інвесторам. Привіт, а розкажіть, хто ви?
Привіт, мене звати Сергій, я є заступником директора інноваційного холдингу «Сікорський челендж».
Опа, а ось і підтримка.
Потім ці ідеї можна монетизувати, вкладати в наше майбутнє. І стартапи, і бізнес-ідеї будуть ключовими і відігравати основну роль у післявоєнній відбудові України.
Проекти мають чотири категорії: арт-дизайн та інноватика – це для декору, AR та VR для залучення новітніх технологій у навчання. Hardware для поляни категорія має забезпечити універ місцями сили, місцями відпочинку і подібними штуками. І головне – безпека.
Як проректор з навчально-виховної роботи
Ну, ви зрозуміли, ця людина представлення не потребує.
до мене дуже часто звертаються студенти з різноманітними ініціативами, які ми завжди підтримуємо і розвиваємо. Але в даному випадку хочу зазначити, що студенти, в принципі, взяли на себе від ініціативи до реалізації. І ми бачимо, що результат дуже добрий.
Вань, а який бюджет розрахований? Тобто от максимально можливо, є якась поділка?
Максимально можливої поділки в цьому випадку немає. Чому? Поясню. Якщо буде один проект великий, масштабний, на дуже багато коштів, його підтримують. Якщо буде декілька маленьких проєктів, але вони будуть класні, підтримується декілька проєктів.
Тобто переможців може бути навіть не один, а кілька.
Да, переможців може бути декілька, але все залежатиме від того, які будуть проекти.
Так ви тут всі ходите в таких от майках.
Це наша фірмова футболка. Ми їх розробляли десь місяць, напевно. Зроблена спеціально під подію саму, під сам івент КПІ Хакатон. От, зроблені логотипи наших спонсорів на рукавах. Ззаді написані КПІ Family, тобто вся родина наша КПІшна.
Ну а родина в КПІ чималенька, бажаючих покреативити заради рідненького кампуса знайшлось неочікувано багато. План перевиконали. Скільки учасників?
51 учасник з 13 різних факультетів. Від соціології права до більш інженерних.
Всі. І це окей. Від першокурсника до ректора хочуть, аби рідна альма-матер ставала лише краще, ставала сучаснішою, креативнішою, інноваційнішою, теплішою, світлішою, гарнішою і, що зараз у воєнний час життєво важливо, безпечнішою. Що б ти покращив в своєму кампусі або, можливо, універі?
Цікаве запитання. Я хотів би дуже модернізувати саме поляну. Чому? Тому що те, що зараз відбувається в сквері імені Олени Теліги кожен вечір, це не інтеграція в європейське суспільство аж ніяк.
Ми б налагодили від Fel Family навігацію кампусом, щоб було зрозуміло, як по цій величезній КПІшці, неодмінно гарній, красивій, ходити.
Головне, щоб вони все ж таки змогли об'єднатися в команди і зрозуміти, що кожен працює не на себе, а на загал, що вони розробляють спільну ідею.
Ну що, КПІ Upgrade Hackathon вдало стартував. Вмотивовані очі учасників, жага до перемоги, бажання реалізовувати задумане. Попереду тиждень складної праці над власними проєктами. І вже цієї суботи велика презентація, і ми дізнаємось переможця.